Отже, сьогодні у нас розпаковка каштан. Він дістався мені по акції, абсолютно безкоштовно. Зараз вони валяються на дорозі. Можна збирати скільки завгодно. Такий каштанчик. Доволі великий. Можна з упевненістю сказати, що тут не один каштан, два, буває навіть і три. Отже, зараз ми його розпакуємо, подивимося, що нам дісталось. Так, як я й казав, тут два отаких чудових каштанчики, схожі на сердечко, коли вони разом в оболочці. Ми їх зараз виймемо. Такі два каштанчики. Такі два гарнюні каштанчики.